Що, якби ваше минуле, яке ви роками намагалися забути, одного дня просто з'явилося на порозі вашого офісу? Не для того, щоб попросити вибачення, а щоб знову принизити вас. Вона думала, що я все та ж залякана дівчинка зі шкільного коридору. Але вона не знала одного: я директорка компанії, куди вона прийшла влаштовуватися на роботу. Ви на каналі «Стежками життя». Якщо вам цікаво, чим усе закінчилося, підписуйтесь, ставте вподобайку просто зараз. Це дає нам натхнення створювати ще більше захопливого контенту. Приємного прослуховування. Завжди на побігеньках? Уїдливий до болю знайомий голос прорізав монотонний гул офісу, змусивши Аліну здригнутися. Біля скляних дверей її приймальні стояла жінка. На перший погляд незнайомка, але цей тон і зверхня посмішка були викарбувані в пам'яті, наче шрами. Яна, колишня однокласниця, та сама, що перетворила її шкільні роки на нескінченний марафон принижень. Роки, звісно, залишили свій відбиток, але це була вона, без сумнівів. Аліна відчула, як крижаний вузол давньої тривоги стискається в грудях. Серце забилося шаленим, неконтрольованим ритмом, а пальці, що тримали тонкий стилус, дрібно затремтіли. Яна обвела з ніг на голову оцінюючим поглядом хижачки і, вочевидь, впізнавши, миттєво визначила її місце. Пересічна офісна працівниця. Дівчинка на побігеньках. І справді, Аліна була одягнена елегантно, але без зайвого пафосу. Стильний брючний костюм попелястого відтінку, тонка срібна прикраса на шиї, жодних кричущих атрибутів влади. До того ж, хвилину тому вона сама підняла з підлоги ручку, що впала, і поправила стос документів на столі асистентки. Збоку це дійсно могло скидатися на виконання чийогось доручення. Яна примружилась, смакуючи момент, і повторила стару знущальну фразу, свою коронну зброю, яка колись безвідмовно била по найболючішому. Від цих слів щоки Аліни спалахнули так само, як у ті далекі шкільні дні, коли вона, згораючи від сорому і опустивши очі, бігла виконувати черговий наказ шкільних королев.
Перед очима, наче кадр зі старого кіно, промайнула картина з минулого. Шум великої перерви, яскраве світло з високих вікон і дві дівчинки біля дошки. Одна з єхидною смішкою кличе до себе худеньку одмінницю, інша навмисне кидає на підлогу стос зошитів. «Ану, позбирай, якщо така розумна». Дзвінкий голос з минулого вдарив по нервах, і по спині знову пробіг холодок. Маленька Аліна, згинаючись на тремтячих ногах, збирає розкидані зошити під голосний, принизливий регіт. Тоді їй здавалося, що так буде завжди. Вона вічна мішень для глузувань, придатна лише для того, щоб бігати за крейдою чи прибирати чуже сміття. «Гей, ти мене впізнала? Чи вже забула старих друзів?» Яна вигнула брову, помітивши, що Аліна мовчить занадто довго. У її голосі прозвучали поблажливі нотки. Вона явно насолоджувалася цією зустріччю, впевнена, що застала колишню ботанічку в тій самій ролі прислужливої дівчинки. «Ти вже самісінько змінилася, Лінко, одразу й не впізнала. Пам'ятаю, ти на самі п'ятірки вчилась. І ось, значить, куди тебе це привело. Чужі столи прибирать». Яна хмикнула, оглядаючи стильну приймальню з виглядом переможниці. Аліна зробила повільний, глибокий вдих, збираючи волю в кулак. Спокійно. Не показуй, що тебе це зачепило. Образа і сором, що на мить захлеснули її, почали отступати, поступаючи місце холодній гідності. Вона більше не та залякана дівчинка. Життя кардинально змінилося, і тепер доля, схоже, вирішила влаштувати їй іспит на міцність.
«Привіт, Яно», – рівним голосом промовила Аліна і з легкою, майже непомітною усмішкою подивилася колишній однокласниці просто в очі. «Ти маєш рацію, давно не бачились». Яна на мить розгубилася. Вона чекала чого завгодно – збентеження, страху, запобігання, але не цього спокійного, впевненого погляду. Втім, вона швидко опанувала себе. «Так, давно. Слухай, я тут на співбесіду, не підкажеш, де кабінет директора?» Вона демонстративно поглянула на дорогий годинник, даючи зрозуміти, що її час – це гроші, і нетерпляче стукнула витонченим підбором по мармуровій підлозі.
«Звісно», – кивнула Аліна, і в її очах промайнув вогник, якого Яна не помітила. «Сідай, будь ласка, я зараз усе з'ясую і проведу тебе». Вона вказала на м'який дизайнерський диван біля стіни. Яна вальяжно опустилася на нього, закинувши ногу на ногу. Всередині в неї все співало від зловтіхи. «Оце так зустріч», – думала вона. Приємно бачити, що життя цієї заучки не так то й вдалося. Вона дістала з сумочки пудреницю і, поправляючи макіяж, кинула ще одну шпильку. «Алінко, ти там не затримуйся, мені директору ще себе показати треба». Аліна підійшла до столу своєї асистентки, Олени. Серце вже билося рівно. Замість образи її наповнило в дивний спокій і навіть азарт. Олена підняла на неї очі, готова повідомити, що кандидатку вже очікують. Аліна ледь помітно хитнула головою і тихо, але владно сказала: «Олено, передайте, будь ласка, що цю співбесіду я проведу сама». Асистентка мовчки кивнула, ледь стримуючи усмішку. Вона чудово чула розмову і все зрозуміла. Зухвала гостя прийшла влаштовуватися на роботу в компанію, якою керує та, кого вона щойно намагалася принизити. Поки Яна пудрувала носик, упевнена у своїй перевазі, Аліна відійшла до величезного панорамного вікна. За склом літнє сонце заливало золотом хмарочоси ділового центру. Їй потрібна була ця хвилина, щоб остаточно прийти до тями. Вона провела долонею по гладкій, холодній поверхні. Думки знову повернулися в минуле. Після тієї сцени з зошитами минуло багато років. Тоді під глузке регіт Яни і її компанії вона відчувала, як від приниження горять уші, а клубок в горлі заважає дихати. Але поруч опинилася класна керівничка. Вона допомогла зібрати решту зошитів і тихо сказала: «Не зважай на злобу, час усе розставить на свої місця». Ці слова запали в душу. Роки минали. Аліна з відзнакою закінчила університет. Було нелегко. Батьки хворіли, і їй приходилося поєднувати навчання з нічною роботою. Вона бралася за все, щоб заробити на ліки і здійснити свою мрію. Від утоми іноді темніло в очах, але вона вперто ішла вперед. Кожен зароблений долар, кожна вивчена формула наближали її до мети. І вона змогла. У свої 35 вона відкрила власне креативне агентство, яке швидко стало одним з лідерів ринку. Із сором'язливої дівчинки вона перетворилася у впевнену в собі людину.
Але десь в глибині душі все ще жила та маленька зацькована дівчинка. І ось зараз її минуле власною персоною сиділо в приймальні її офісу. Аліна глибоко вдихнула. Теплий сонячний промінь торкнувся її руки, зігріваючи. Що ж, час настав. Вона розправила плечі і прямувала до Яни. Прошу, ходімо. Колишня однокласниця, сховавши пудреницю, прямувала за нею до переговорної кімнати. Зайшовши всередину, Аліна жестом запросила її сісти. Яна оглянулася в очікуванні директора, але в кімнаті, крім них, нікого не було. «А де керівник?» – прошепотіла Яна. Її погляд нервово бігав по стінах стильної переговорної кімнати, оздобленої склом та металом. Вона очікувала побачити солідного чоловіка в дорогому костюмі, але кімната була порожня. Аліна, не спішачи, зайняла місце на чолі довгого столу. Вона поклала перед собою тонкий планшет і, піднявши очі, подивилася на Яну з ледь помітною, холодною посмішкою. «Дозвольте представитись, Аліна Вікторівна, генеральний директор цього агентства». Повітря в кімнаті, здавалося, загусло, стало в'язким і важким для дихання. Яна завмерла, перекладаючи розгублений погляд з обличчя колишньої однокласниці на вигравіровану золотими літерами табличку на столі. Аліна Вікторівна, генеральний директор цього агентства. Слово за словом, до її свідомості повільно доходив сенс побаченого. Фарба вдарила в обличчя, заливаючи щоки ганебним рум'янцем. Усвідомлення, гостре і безжальне, наче розпечений цвях, увійшло в мозок. Ось чому асистентка назвала її по імені і по батькові. «Аліна?» – розгублено пролепетала Яна. Голос, що ще хвилину тому був сповнений зверхності, тепер став тонким, жалюгідним і чужим. «То це ти директор? А я й не знала». Вона завмерла, не знаючи, куди подіти очі. Руки самі собою потягнулися до волосся, нервово смикаючи пасма висвітленого блонду. Обличчя палало, наче вона стояла біля відкритої печі. Здавалося, ще мить, і вона просто провалиться крізь підлогу, крізь усі поверхи цього хмароскопа, просто щоб зникнути звідси. У кімнаті запанувала гнітюча тиша, яку порушував лише далекий гул міста за панорамним вікном. По спині Яни пробіг неприємний холод, а долоні зрадницько спотніли.
Вона гарячково намагалася знайти хоч якісь слова, але перед очима, наче кадри з проклятого фільму, спалахували сцени зі шкільного минулого. Ось вона, королева класу, змушує Аліну бігти за бутербродами. Ось вона з дружками глузливо сміється, ставлячи їй підніжку біля дошки. Тоді, у свої 15 років, вона насолоджувалася владою, самовстверджуючись за рахунок слабшої. А тепер ця тихоня дивилася на неї з недосяжної висоти свого становища, і в її спокійному погляді не було злості чи тріумфу, а лише холодна, непробивна дігність. До горла Яни підкотився той самий клубок, який, мабуть, так часто душив колись Аліну. Невже доля вирішила так жорстоко з нею пожартувати? Після довгих місяців без роботи, після десятків невдалих співбесід, вона так сподівалася на цей шанс, а натомість отримала зустріч із привидом власної підлості. «Яка ж я ідіотка!» – промайнула в голові одна єдина думка. Аліна мовчала, даючи їй час повною мірою відчути всю іронію ситуації. Потім вона спокійно взяла зі столу роздруковане резюме. Смирнова Яна Ігорівна, 46 років. Тихо називаючи, прочитала вона, ковзаючи поглядом по рядках. Кілька торговельних компаній, з яких вона звільнялася кожний рік-півтора, жодної керівної посади. Ось як склалося твоє життя, королева. Піднявши очі, Аліна побачила, що від колишньої самовпевненості Яни не залишилося і сліду. Вона сиділа на краєчку стільця, втиснувшись в нього, наче намагалася стати меншою. Пальці нервово м'яли ремінець дорогої, але вже потертої сумочки. Щоб розірвати затяжну паузу, Аліна заговорила першою. Її голос звучав рівно і по-діловому. «Що ж, Яно Ігорівно, розкажіть про себе. Чому вас зацікавила посада керівника відділу продажів у нашому агентстві?» Офіційний тон пролунав м'яко, без жодного натяку на сарказм, але Яну пересмикнуло, наче від ляпасу. Вона плавпіщо кивнула. «Так, звісно». Ковтнувши, вона спробувала зібратися з думками. Я багато років працювала у сфері продажів і маркетингу. Ваше агентство зараз лідер ринку, у всіх на слуху. Тому я вирішила спробувати.
Вона кашлянула, відчуваючи, що слова виходять сухими і непереконливими. Під пильним, спокійним, але ніби всепроникаючим поглядом Аліни її звична самовпевненість випаровувалася з кожною секундою. Яна почала розповідати про свій опит, намагаючись звучати професійно, але голос її здравав, зриваючись. І коли вона, за звичною, дійшла до фрази про вміння працювати в команді та створювати позитивну атмосферу, то зустріла погляд з Аліною і запнулася на півслові. Пам'ять підло підкинула спогад про те, як її командна робота в школі полягала в цькуванні тої, що сиділа зараз навпроти. Щоки знову зрадницько спалахнули. Аліна слухала уважно, не перебиваючи. Лише нігті, що до болю упиралися в долоню під столом, видавали її внутрішню напругу. Зберігати зовнішній спокій було неймовірно важко. В грудях ще живили вуглінки давньої образи. Але, спостерігаючи за цими жалюгідними спробами Яни справити враження, Аліна все чіткіше розуміла, що перед нею сидить не демон зі шкільного минулого, а просто змучена вразлива жінка, яка колись зробила велику помилку, а тепер дотепно потребує роботи. Вона помітила глибокі зморшки втоми біля її очей, які не міг приховати навіть яскравий макіяж. Життя, схоже, не надто її балувало. І раптом, несподівано для самої себе, Аліна відчула укол жалю до своєї кривдниці. Яна закінчила свою розповідь, важко видихнувши. На жаль, попередня компанія закрилася через кризу, але я дуже енергійна і швидко вчусь новому. Вона спробувала посміхнутися, але усмішка вийшла настільки вимученою і жалюгідною, що Аліні стало ніяково. В її очах, колись наповнені зверхності, тепер плескалося неприховане благання. Здавалося, місяці невдач і безробіття здерли з неї всю колишню пиху, залишивши лише втому і розпач. Раптом Яна різко видихнула і опустила плечі, ніби з неї випустили все повітря. Маска професіонала тріснула і розсипалася на друзки. Аліно, тобто Аліно Вікторівно, я мушу вибачитись. Ці слова далися їй з видимими зусиллями, ніби вона видирала їх із себе разом з залишками гордості. Я була жахливою в школі, монстром. Не знаю, навіщо я це робила. Стільки років минуло, а мені досі пече від сорому.
Вона нарешті підняла очі, і Аліна побачила, що вони блищать від сліз, які вона більше не намагалася приховувати. «Пробач мені, якщо зможеш. Ти була світлою, доброю дівчинкою і не заслужила ні краплі того, що я робила». У кімнаті знову запанувала тиша, але тепер вона була іншою, не гнітючою, а крихкою, наповненою гірким каяттям. Аліна не очікувала такого прямого, беззахисного зізнання і на мить розгубилася. Всередині неї зіткнулися два суперечливі почуття. Частина її душі, та сама маленька ображена дівчинка, шепотіла: «Ось він твій шанс, помстися, скажи їй усе, що думаєш, знищ її, як вона колись знищувала тебе, ти маєш на це право». Це було так спокусливо, одним словом, одним зневажливим гестом відплатити за роки принижень, вишвирнути її за двері, насолоджуючись її сльозами. Але інша доросла частина її особистості, загартована роками боротьби і праці, дивилася на жінку навпроти і бачила не монстра, а лише зламану нещасну людину, що пожинає плоди власних помилок. Піддатися помсті означало б опуститися до її рівня, до тієї ж дрібної, підліткової жорстокості. Аліна так довго йшла до того, ким вона стала, щоб дозволити привидам минулого знову взяти над нею гору. За вікном пронизливо каркнула ворона. Цей різкий звук вивів Аліну з думок. Вона подивилася на Яну, що сиділа, похиливши голову, розчавлена і готова до будь-якого вироку. Аліна тихо довго зітхнула. «Яно, дякую за відвертість. Я ціную це». Вона склала руки на столі. «Те, що було в школі, залишилося в минулому. Ми давно вже не ті дівчата». Яна повільно кивнула, не зводячи з неї заплаканих очей. Крихітна сльоза все ж скотилася по щоці і впала на її руку. «Я рада, що ти це усвідомила», – м'яко продовжила Аліна. «Чесно кажучи, ця зустріч для мене теж шок, і ситуація, погодься, більш ніж дивна. Хто б міг подумати?» Яна сумно посміхнулася у відповідь. «Так, я точно не очікувала. А тепер повернімося до вакансії», вже мож серйознішим діловим тоном промовила Аліна. «Судячи з резюме, ти непоганий спеціаліст. І, відверто кажучи, якби не наше минуле, я б розглядала твою кандидатуру на загальних підставах». Вона зробила паузу, збираючись думками.
Але, знаючи нашу історію, чи зможу я повністю довіряти тобі як керівнику відділу? Та й твоя поведінка сьогодні, до того, як ти дізналася, хто я, була, м'яко кажучи, неприйнятною. Яна зблідла ще більше. «Я розумію», – прошепотіла вона. «Справа навіть не в старих образах. Повір, я давно їх відпустила. Справа в тому, яка ти людина сьогодні. У нашій компанії панує атмосфера взаємної поваги. Я роками будувала цей колектив, добираючи людей не лише за професійними, а й за людськими якостями. І найняти людину, яка свідомо принижувала інших у минулому і, схоже, була готова робити це і знову, для мене це неможливо. Це суперечить усім моїм принципам». Яна опустила голову. Заперечити було нічого. Слова Аліни звучали суворо, але справедливо. «Можливо, люди справді міняються», – уже м'якше додала Аліна. «І я хочу вірити, що твоє каяття щире. Але зараз, я думаю, нам краще не змішувати роботу і особисті спогади». Вона піднялася, даючи зрозуміти, що співбесіда закінчилася. Яна теж встала, квасливо витираючи сльози. «Дякую, що вислухала», – тремтячим голосом сказала вона. І пробач ще раз, Аліно Вікторівно». Аліна кивнула. Вони обмінялися коротким рукостисканням. Долоня Яни була холодною і вологою. Не дивлячись їй у очі, колишня однокласниця майже бігом прямувала до виходу. Уже біля самих дверей вона на мить озирнулася. В її погляді була дивна суміш гіркоти, сорому і поваги. «Ти молодець», – тихо кинула вона. «Я справді рада, що в тебе все вийшло». І, не чекаючи відповіді, зникла за дверима. Залишившись сама, Аліна повільно опустилась у крісло. На душі була дивна суміш полегшення і тихого суму. Вона не помстилася, вона вчинила правильно, по-дорослому, і від цього на серці ставало легко і спокійно. Ставши за столу, вона підійшла до вікна і подивилася на галасливе місто внизу. Робочий день тривав. Минуле нарешті відпустило її, залишивши по собі лише мудрість і тихе умиротворення.
Окреме спасибі, що були зі мною до фіналу цієї історії, це дуже надихає продовжувати далі. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, залиште кілька слів у коментарях і не забудьте підписатися на канал, аби не пропустити нові випуски. Ваша підтримка для мене безцінна. Бажаю вам тепла та добра. До нових зустрічей!